За даними компанії T N S Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
В ніч на п'ятницю у самісінькому центрі Харкова сталася масштабна пожежа. Там о третій годині на автостоянці зайнялися автомобілі. Горіли так, що полум'я було видно за сотні метрів. На парковці було з півсотні машин.
Туда было направлено наше отделение, и в три часа тридцать минут пожар был полностью ликвидирован.
Пожежу ліквідували, однак деякі автовласники залишилися без транспорту. Вогонь знищив чотири машини. У свою чергу рятувальники кажуть, якби вони приїхали трішки пізніше, то вцілілих машин було б менше. За попередніми даними, це був навмисний підпал.
Это не проникновение внутрь салона, это извне. И практически почему? Потому что сразу были охвачены вот эти четыре автомобиля. Это говорит о том, что вот, э, и применялась легковоспламеняющаяся жидкость. И э, предварительно, я буду только говорить о предварительном, о том, что они, это она могла, э, то есть эти все четыре автомобиля могли быть облиты вот этой легковоспламеняющейся жидкостью.
Однак це не остаточна версія, кажуть рятувальники, бо тепер всі крапки у цій пожежі мають поставити правоохоронці. Вони проводять розслідування за статтею «Умисне знищення або пошкодження майна». Про теракт чи диверсію у харківській міліції поки що не говорять. Мовляв, все стане зрозумілим, коли правоохоронці отримають результати експертиз та першочергових оперативних заходів. Також міліція зараз переглядає відеозаписи із камер спостереження, які ймовірно зафіксували, що стало причиною пожежі.